Релігії, до релігійних, знаєте, от до релігійного такого шукання. І завжди були в народах у всіх, і до цього часу є предмети поклоніння, святиня. За цієї святині люди готові навіть пожертвувати самими близькими людьми. Більш того, аж до смерті. Ви знаєте, я чув свідчення про дівчинку 13 років, дівчинка, мусульманка. Вони живуть на островах Індійського океану, і там мусульманська релігія. І вона завжди, якби 13 років, і вона вже була незадоволена ось цією релігією, надзвичайно величезною строгостю. І вона була в таких пошуках. От її серце було в пошуках. Хоча вся сім'я, вони, знаєте, дуже, надзвичайно дуже прискіпливо дотримувалися всіх законів от їхньої релігії. І одного разу вона, гуляючи на узбережжі океану, вона побачила, якийсь листочок пливе. Вона підняла цей листочок, то виявилося листочок з Євангелія від Матвія на французькій мові, а це була колонія, колишня колонія Франції, вони всі люди знали французьку мову на цьому острові. Вона почитала і, знаєте, почитала, ні, вірніше, це був третій розділ Євангелія від Іоанна. І вона почитала, що Бог, місце Євангелія 3,16, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого, єдиного народженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув і мав життя вічне. І це її так торкнулося, вона раптом зрозуміла, що є ще інша релігія, є ще інший Бог. І на відміну від Аллаха, який вимагав строгого виконання, якого люди не знали, і він був дуже віддалений від них, і він був вже дуже строгий, караючий Бог, тут раптом вона побачила, що є інший Бог, який любить. Більш того, він не просто любить, він віддав свого сина за людей. Це її надзвичайно сильно торкнулося, і вона почала молитися до цього Бога, Бога любові.
Ви знаєте, її рідна тітка, вона була надзвичайно закостеніла і посвячена мусульманським традиціям і вірі. Вона відразу побачила, що лице її племінниці змінилося, воно почало сіяти радістю. І вона запідозрила якусь величезну небезпеку. Вона постійно приходила кожний день додому, щоб дивитися на поведінку своєї племінниці. В кінці кінців вона побачила, що вона не так молиться, вона радіє під час молитви, а не боїться і ну, не карає сама себе. Тобто веде не так, як інші люди, як всі інші, які поклоняються Аллаху. Вона до неї підійшла із своїми дочками, коли батьків не було вдома, і сказала, щось з тобою не так. Ми повинні провірити твої речі. А вона в шкатулки свої заховала свої такі скарби, свої дитячі, ракушки там всякі, а на самому дні замотала акуратненько цей листочок в матерію. Вона, та тьотя, значить, тітка знайшла це все, достала і раптом побачила, що вона в лиці змінилася. Ну, дитина 13 років. Вона відкрила цей листочок і все зрозуміла. І ви знаєте, що вони почали робити? Рідна тітка. Отак віддані релігії і релігійним традиціям і законам своєї віри. Вона почала разом із своїми дочками обливати, вони зв'язали свою двоюрідну сестру, вона зв'язала свою племінницю, обливати кип'ятком руки і ноги, щоб вона відреклась від цього Бога. Як люди, знаєте, от віддають себе на поклоніння от релігійним традиціям, якимсь своїм кумірам, надзвичайно, що вони навіть готові от жорстоко розправитися зі своїми найближчими родичами. Із-за тільки релігійних принципів. Ви знаєте, ця дитина, вона зрозуміла, що ось цей Бог, якого вона знайшла, він абсолютно не такий. І вона не відрікалася. Більш того, вона до нього молилася в цей час і якусь знаходила силу залишатися вірним отому маленькому откровенню, тому маленькому, знаєте, і маленькій кількості інформації, але в цій інформації вся Біблія і вся суть нашого Бога, правда? Який Бог любові віддав Сина свого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І ви знаєте, та тітка організувала, знаєте, іще більше коло Привабила ще більше в це коло, щоб досліджувати і розбиратися із своєю племінницею людей. І привела ще якусь знатну жінку, яка теж була посвячена, от така фанатично посвячена цій релігії. І ви знаєте, коли ця жінка, яку покликала тітка, залишилася одна на один з цією дівчинкою 13 років, вона їй прошепотіла. Вона каже: мене колись теж отак хотіли, щоб я відріклась від Ісуса. А ти, каже, тримайся, і сьогодні вечором вночі прийди на берег моря і там будь. Тут раптом ця тітка заходить, забігає і каже: що ти тут їй говорила? Вона каже, вона почала якби говорити, що я її переконую, що не потрібно триматися за цю віру, що краще, якби, що наслідки будуть погані. Ну, одним словом, вона повірила. І в цю ніч ця дитина разом із тіткою, вони переправляються на лодці на інший остров, де не такі були фанатичні люди і не такі строгі закони, хоча той самий народ. І там була в підпіллі християнська церква. Ось таких людей. І вони там якби от там вона продовжувала вже, ця дівчинка, жити. І вона, оця дівчинка сама це свідчення розповідала. Вона вже більша була, і вона розповідала, я якби дивився це свідчення. Але дивіться, будь ласка, от яка сила куміру, яка сила от того, кому люди поклоняються. Знаєте, поклонитися — це означає, ти посвячуєш тому, чому ти поклоняєшся. Ти визнаєш господство і панування того, кому ти поклоняєшся. Ти своїм поклонінням кажеш, кому ти належиш. І ось сьогодні, наприклад, змінилася абсолютно, знаєте, форма оцього поклоніння. Наприклад, в суспільстві ми зараз цього не бачимо, да, щоб люди поклонялися якимсь там ідолам чи якимсь би божествам. Ну, крім того, що якби християни поклоняються Отцю, Сину і Святому Духу. Але от такому поклонінню ідольському ми якби тут не бачимо в Україні, або там в країнах Європи, в Америці, але ми бачимо щось інше. І от про це я хочу поговорити. Наприклад, сьогодні є отака цінність споживацького суспільства. Знаєте, який статус, який стиль життя, в тебе. І от люди цьому передають якусь таку, знаєте, перевагу. Наприклад, сьогодні бренд може бути куміром. Я чув про одного китайця, молодого хлопця, 18 чи 15 років, який продав свою нирку, щоб купити iPhone. І він купив iPhone. Тому що Apple – це кумір його, це його Бог. Він йому посвячує навіть от на таку величезну жертву іде ради того, щоб придбати цей кумір. Але, знаєте, в Слові Господньому, у першому посланні Іоанна, 5 розділ, останній вірш, 21, там говориться, от знаєте, якби говориться весь час про народження згори в цьому розділі, про те, хто такий Ісус, що це Бог. І раптом закінчується цей розділ якби незрозумілим реченням. Тут говориться: дітоньки, остерігайтеся ідолів. А знаєте чому? Тому що перед цим Іоанн говорив, хто справжній кумір і кому віддати потрібно все поклоніння і віддавати себе на жертву ради нього. Він тільки один єдиний, більш немає взагалі в всесвіті нікого такого, як він. І він сказав, хто це. І він так сказав, це 20-й вірш. 1 Іоанна 5:20. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. І потім закінчується: дітоньки, остерігайтеся ідолів. Ви знаєте, був такий в Ізраїлі богобійний цар Єзекія. Про нього Біблія говорить, що він був такий, як Давид. Тобто це ознака найкращого царя в Ізраїлі. Тобто при ньому Ізраїль якраз вступив в золотий вік. От більше от Ізраїль так не жив, як при царі Давиді і при царі Соломоні. Це був золотий вік Ізраїля. До цього часу про Давида говорять, що це найкращий цар був. І от Єзекія називається, що він такий, Біблія називає, що він такий самий, як Давид. Він був сином Давида в якомусь поколінні, так? І ось, ви знаєте, коли Господь дав величезну перемогу Єзекії, величезне багатство Єзекії, надприродне зцілення. Це зцілення було просто зв'язане з чудесами в природі, тому що тінь повернулася назад. Тобто, <laughs> як може тінь повернутися назад? Знаєте, при одній умові, коли земля зупиниться і повернеться назад. Якщо зараз ми знаємо от астрономію, як ці всі тіла знаходяться насправді, як наука нам говорить. Знаєте, Бог зробив таке чудо ради Єзекії. І знаєте, що трапилося в серці Єзекії? Давайте прочитаємо. Друга книга Хронік, 32 розділ, 24 вірша. Але так сталося, що в той час Єзекія смертельно занедужав. Він молився до Господа, котрий його вислухав і учинив для нього незвичну ознаку. Проте Єзекія не віддячив йому за виявлене до нього добродійство, оскільки його серце загорділо. Тому Бог запалав гнівом на нього, на Юдею і на весь Єрусалим. Чому? Що трапилося з Єзекією? Знаєте, коли Господь визволив його від величезного загарбника світової імперії, царя Сенахиріма, який прийшов, і в нього було військо 185 тисяч війська. Ну, в Біблії так написано. І один ангел за одну ніч убив цю всю армію. Знаєте, ця чутка рознеслась по всьому світу. А потім написано, в цей час він заболів смертельно і повинен був померти. І раптом Бог являє свою милість, і він зціляється. І, знаєте, повага величезна. Всіх царів на світі до Єзекії, що з ним таке відбувається. І от вони знайшли причину, щоб його провідати, тому що він заболів і він вилічився, він зцілився, Бог його зцілив, і прийшли посли з Вавилону. Маленьку Іудею. Манюсіньку Іудею. Для чого? Тому що вони знали, що тут великий Бог. Тому що про це стало відомо всім. І ви знаєте, замість того, щоб Єзекії хвалитися перед послами Богом, хто такий Бог? Знаєте, чим він почав хвалитися? Скільки в нього золота, коштовностей і скільки в нього багатства. І написано в Біблії, що він послам показав абсолютно все багатство, яке в нього було. Нічого з того багатства, що у нього було, нічого не залишилось непоказаним от цим послам.
Що відбулося? У нього появився інший кумір. Який? Багатство, статус. В Біблії написано, він був дуже багатий. Статус. Знаєте, от така цінність такого споживання, споживацького, споживацька така, якби таке бажання. От це все моє, я такий багатий, я буду цим всім користуватися. І він від цього радів більше, чим від Бога, який його визволяв. Це був уже в нього інший кумір. Знаєте, і так дивно, коли Господь Ісаю прислав до нього і каже, ти знаєш, що тепер із-за цього, що ти так зробив, що твої діти, вони будуть євнухами в царя Вавилонського. Ну, Єзекія якби злякався, покаявся. А знаєте, що сказав? Слава Богу, що це не за моє життя буде. А мені буде хорошо, я собі так проживу собі нормально. А це буде потом. Це був новий кумір. Нова, знаєте, от те, чому він віддає перевагу і віддає своє серце. Це кумір. Але ми повинні, апостол Іоанн каже, ви зберігайте себе від ідолів. Тому що ідоли, в Біблії написано, це ніщо. А справжній Бог – це Бог наш, Бог Творець, це Отець, Син і Дух Святий. І так, знаєте, от ідоло, якби захоплення не Богом, а чимсь іншим приводить до байдужості, до справжнього Бога. Наступне, про що я хочу говорити. Про те, що сьогодні от є в серцях українців більшості, в переважній більшості, а можливо всіх українців тут у нас. Це страх. Правда, страх? А в Біблії написано, знаєте, що це відбувається, оці страх, оця атмосфера страха, що ми боїмося, що ми не знаємо, що буде завтра, що очікуватись. І це відбувається із-за того, що ми дуже величезні уші зробили, щоб слухати, що говорить розум наш, що говорять люди, що говорять факти, що говорять обставини. А в Біблії написано в книгі Притч, 3 розділ, 5 вірш, «Усім своїм серцем довіряйся Господеві, а не покладайся на власний розум».
Тому що страх, він якраз приходить від цих думок. Тому що в Біблії написано, що дьявол, він як рикаючий лев. Але він не являється львом, він не являється левом, він тільки як. І от через ці думки він лякає нас. І ми, знаєте, слухаємо. В Біблії книга Притч, вона застерігає нас і каже, щоб ми серцем надіялись на Господа, а не довіряли своєму розуму, своїм думкам, які от приходять, знаєте, з аргументами, вагомими величезними аргументами. Але аргумент, що Бог всемогутній, і Він люблячий, і Він не пожалів сина свого. А в Біблії написано, якщо Він сина свого не пожалів за нас, то як разом з ним не дасть нам всього, що ми просимо? Тобто Він не пожалів сина, то тим більше Він все, що ми в нього просимо, Він нам дасть. Це говорить наше серце. Наступне, про що я хочу говорити, це те, що я вже сказав про Єзекію. І Господь в своїй проповіді Нагорній сказав такі слова. Матвія 6 розділ, 19-21 вірш. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищить, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Що таке скарб справжній? Це те, що з тобою залишиться навічно. Справжній скарб – це Бог наш. Ось де справжній скарб. Да. Це Його любов, Його присутність в нашому серці, Його Божа благодать, яка дається. Знаєте, коли люди, пізнавши Божу благодать і люблячого Бога, а потім міняють Його на дочасне, на гріховне насолодження, і потім раптом усвідомлюють, що Бога тепер з ними немає, як було колись. Знаєте, що вони кажуть? Це люди, яких якби називають богоотступниками. Вони кажуть, коли вони потім уже покаяться в своїх гріхах, і коли вони прийдуть знову до Господа, знаєте, що вони кажуть? Вони кажуть, що весь цей час, коли ми були без Бога, і ми це усвідомлювали, що Його зараз з нами нема, це був справжній ад.
От тоді раптом вони розуміли, що вони втратили. Це стосунки з Богом. Оце найбільший скарб. Це стосунки з Богом і з Святим Духом. І от Господь сказав в своїй проповіді, щоб ми якраз ось ці скарби шукали і з цим збагачувалися. І в притчі про багача, який розширив свої склади, щоб заховати все своє, весь свій урожай, він сказав, що глупий він, тому що потрібно збагачуватися в Господі. І останнє, про що я хочу сказати. Знаєте, в нас є Божі заповіді. І Божі заповіді – це величезне для нас благословіння. Чому? Тому що вони чітко окреслюють межі любові Божої до нас. За межами заповіді нема Божої любові, там гнів Божий, там нема Господа, тому що там гріх, там прірва. А от заповіді, вони якраз окреслюють місце, де є Божа любов. Тому ми спасаємося через Божу благодать, а не по ділам, так? Але заповіді нам надзвичайно важливі і потрібні. Чому? Тому що вони чітко окреслюють, де ота Божа любов і Божа милість закінчуються, щоб ми не переступали. Так ось заповідь – це ота стіна і та огорожа, яка тримає нас в Божій любові. Тому заповідь Божа, вона надзвичайно потрібна нашому серцю і розуму. І ви знаєте, от я, читаючи 91-й псалом або 90-й, я зрозумів, що ось благословіння оцеї людини, яка під Божим покровом знаходиться, що вона знаходиться от в цих межах Божих заповідей. Тут дивіться, що відбувається з цією людиною. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господеві: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розславленої пастки, від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш в безпеці, його істина і це твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ні чуми, що підкрадатиметься в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею.
А в Псалмі 119, 165 вірш написано: «Великий мир у тих, хто любить твій закон. Вони не спотикатимуться». Ось ці межі, це заповіді Божі, які нас тримають під Божим благословінням і покровом. Слава Ісусу Христу! І так, про що я хотів сьогодні сказати? Про те, щоб ми зберігали свої серця від ідолів, щоб ми не мали страху і не довіряли тим аргументам, які приходять в наш розум, про те, що все пропало, і як же буде далі, і що війна буде ще 10 і 20 років йти. Про те, де справжній скарб, це Бог. І що заповіді – це величезне благословіння, а не непосильна ноша. Це величезне благословіння. Тому хай Господь благословить, що ми дійсно це розуміли і в цьому перебували, маючи мир Божий і перебуваючи в заповідях Його. Давайте помолимося. Господи, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, за Твою благодать, за Твоє спасіння, за те, що Ти, Господі, Боже святий, алілуя Тобі, Ісус, прийшов в цей світ, Боже, віддав себе самого на смерть, на величезну муку, Господі. Такі, Господі, величезні рани були, Боже, в Тебе, що кров просто вона не могла втриматися. І це було, Боже, навмисне від Отця, ця жертва, для того, щоб, Господі, ми могли спастися, тому що ось така ціна нашого спасіння, визволення від прокляття, Авва Отче, щоб наслідувати життя вічне. Це, Господі, Твоя неймовірна мука і страждання, і Твоя пролита кров, яка, Господі, має силу змить всякий наш гріх. І ми за це Тобі дякуємо. І в Твої, Господі, руки віддаємося. І Тебе благословляємо, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Амінь.